Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами пограємо в дидактичну гру «Що подарувала нам весна?». Уважно слухайте та дивіться на картинки. Весна подарувала нам тепло.
Весна подарувала нам так, квіти. Весна подарувала нам комах. Весна подарувала нам птахів. Весна подарувала нам дощ. Весна подарувала нам листя. Весна подарувала нам ягоди. Весна подарувала нам траву. Весна подарувала нам квітучі дерева.
Молодці, малятка! Я надіюсь, ви все вірно відповіли. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!